Всім привіт! Сьогодні натрапила на дуже цікаве відео Служба оцінки болю. Відео розповідалося про те, що багато людей звертається до цієї служби оцінки болю за тим, щоб отримати дозвіл на сум, злість, горювання. І ця служба болю заперечує емоції людей і не дозволяє, знаходячи різні причини і оправдання для того, щоб не помічати свої емоції і не проживати свій власний біль. Чому так відбувається? Відбувається так, тому що в нас війна, і кожного дня ми помічаємо втрати, дуже серйозні, дуже страшні ситуації. Ми бачимо це в стрічці новин, ми бачимо це в Telegram, в Вайбері, нам про це розповідають друзі, нам про це розповідають рідні, і ми знецінюємо таким чином свій власний біль. Чому знецінюємо? Тому що так чи інакше ми біль інших приміряємо на себе. І приміряючи дуже страшну ситуацію до себе, ми не помічаємо тих речей, які відбуваються в нас всередині. Але е, який може бути наслідок таких дій? Це дуже сильне емоційне вигорання. Тобто, коли ми часто складаємо в коробочку кудись на потім свої емоції, потім ці емоції рано чи пізно виллються для нас е, в такому не дуже гарному руслі. І е, що з цим робити? Про біль, втрату варто говорити. Варто пам'ятати про те, що втрата може бути не тільки рідних, не тільки членів родини. Втрата може бути фінансового стану свого, втрата рівню життя, втрата роботи, втрата друзів, втрата дому, навіть якщо вам вдалося переїхати і ваш дім все-таки залишився цілим, втрата коханої людини, втрата родини, бо, на жаль, також багато родин на даний момент страждають, і всі ті речі, які були не проговорені раніше, під впливом цього тиску, який є наразі, вони піднімаються на поверхню. І всі ці речі, які вас болять, ці, їх потрібно знайти, ідентифікувати і потрошки поетапно почати проживати. Якщо можете проживати ці речі самостійно, супер. Якщо не можете проживати ці речі самостійно, тому що у вас виникає почуття провини, то варто звернутися до спеціаліста, до психолога і ці речі з ним проговорити. Тому що все, що ви вкладаєте всередину себе, воно там залишається. Енергія нікуди не зникає, енергія трансформується з одного виду в інший. І якщо ви а, цю енергію деструктивну залишаєте всередині себе, ви починаєте хворіти. Це вже про психосоматику, і психосоматики зараз, на жаль, є дуже багато. Спочатку це виливається все в тривожний розлад найчастіше або в неврози, і далі переходить на більш складні такі е, вже розлади психологічні. Тому бережіть себе, будь ласка, не забувайте про те, що ви маєте право проживати свої емоції, ви маєте право проживати сум, ви маєте право проживати злість, ви маєте право горювати, і для цього вам потрібно знайти безпечне середовище. Уникайте і дистанціюйтесь від людей, які знецінюють ваш власний біль, тому що ви переймаєте патерн поведінки, і це є нездоровий патерн. Знайдіть тих людей, які готові вас супроводжувати на вашому шляху і підтримати, які готові прийняти той біль, частинку того болю. Якщо таких людей немає, то звертайтесь до психологів, і ми є для того, щоб вам допомогти і розділити з вами ваш біль. Дякую.